Як вирішити цю кантівську проблему мораль і політика? Це без сумніву, з якоїсь перспективи це без сумніву є суперечні явища. І без сумніву, я тут абсолютно згоден з цим питанням, я не буду пропонувати політикам діяти відповідно до, сприймати Євангеліє як цитатник, який вони повинні застосовувати у своєму житті. Але моральна позиція це зовсім інше. Я би сказав так, для мене є правилом, що аморальна політика приречена. Іншими словами, я не можу відповісти на питання, чи може бути політика моральною, але я знаю чітко, що аморальна політика приречена. Так само я перекидаю цей місточок на корпорації, на бізнес, де я не розуміюся, я, на жаль, не є фахівцем тут. Але той самий принцип. Я думаю, що я не знаю відповіді на питання, чи бізнес може бути моральним, але я точно знаю, що аморальний бізнес короткотривалий. Він заробляє, так мовити, він спалахує, він заробляє перший мільйон, але я не знаю, чи він може заробити десятий.